Вітаю. Середа, 24 квітня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Свої голоси віддали 79 сенаторів. Законопроект про надання допомоги Україні схвалено. Поетапне підвищення. В Україні можуть подорожчати цигарки. Мінус 26 тисяч кубометрів російського палива. Дрони СБУ уразили дві нафтобази. Росіяни вкотре обстріляли Харків балістикою. Під атаку потрапив Шевченківський район міста. Дві ракети С-300 влучили по території житлового комплексу. Також пошкоджено фасади трьох багатоповерхових житлових будинків, близько 30 автомобілей. Щонайменше двоє людей отримали тілесні ушкодження від поранень склом. Використовуючи хаотичні удари, Росія хоче залякати мирне населення Харкова. Мер Ігор Терехов заявив журналістам «Новини лайв», що ворог нещадно б'є по житлових кварталах, щоб змусити харків'ян покинути місто.
Коли руйнували у 22-му році, якщо я не помиляюсь, будівля університету Каразина, спортивний клуб університету Каразина, там ніхто не перебував, але вони зруйнували, бо вони вважали, що хтось там є. Сьогодні обстріл – це житлові будинки біля цього клубу спортивного. Нікого ні з військових, ні з правоохоронних органів, ні з працівників ДСНС тут не було. Тут живуть цивільні люди в багатоповерхівках. Тому, знаєте, такий хаотичний обстріл, він каже о тому, що нас хочуть залякати. І все це, що творять росіяни сьогодні з Харковом, коли вони б'ють, нещадно б'ють по житловим будинкам, по житловим кварталам, це їх мета, щоб люди виїжджали з Харкова. Але вони це ніколи не зроблять.
І скажіть, будь ласка, з приводу комунікацій, ви сказали, відключили газопостачання, що з іншими комунікаціями, світло, вода?
Так. Ми обслідували всі комунікації, що вночі це теплові мережі, це водопостачання, це заживлення енергетикою. На щастя, все ціле.
Окупанти вдарили по складу пошкоджених автомобілів в Одесі. Минулося без жертв. На місці удару не було українських військових. Як повідомили в силах оборони Півдня, ворог намагається вишукувати об'єкти військової інфраструктури в тилу і використовує для ударів високоякісні боєприпаси. Віддай документи і сама йди служити. В мережі публікують відео нібито бунту в польському державному підприємстві «Документ» після заборони на видачу закордонних паспортів чоловікам призовного віку. Водночас народний депутат України Вадим Галайчук в ефірі «Ранок Лайв» зазначив, що громадяни, які подалися до 23 квітня, можуть спокійно очікувати. Послуга, яку вони оплатили, буде надана. А якщо особі відмовили, то в кожному окремому випадку потрібно розібратися індивідуально.
Громадяни, які подалися до 23 квітня, оплатили, як ви кажете, і тепер очікують, вони можуть спокійно очікувати і далі.
Та послуга, яку вони оплатили в строк до 23 квітня, їм буде надана в ті строки, які були зазначені, коли вони подавалися на ту чи іншу послугу. Тому тут треба, можливо, є якісь справи, де громадянину відмовили, ну це інша, відмовили вже після того, як він все подав і подав вчасно до 23-го, ну це в індивідуальному порядку, так би мовити, треба розбиратися, але якраз в цьому моменті, наскільки я розумію, всі, хто до 23 квітня подав, оплатив, отримав відповідне підтвердження, свою послугу отримають в ті строки, в які і зобов'язалася консульська служба це зробити.
Навіть без оновлення даних, і якщо це чоловіки призовного віку. Ті, хто до 23-го встигли, ті отримають.
Повинно бути так. Так. Тобто саме так у комунікації МЗС, у повідомленні, у роз'ясненні було зазначено, що з 23-го, а всі, хто подавав документи і оплатив, отримав відповідне підтвердження, будуть в звичному порядку, точніше в тому порядку, який діяв на момент, отримувати цю послугу.
Призов в Україні стає примусовим і репресивним. Таку думку в ефірі «Ранок Лайв» висловив журналіст Сергій Гармаш. Аналітик зазначив, що у перші дні повномасштабного вторгнення війна була справою всього народу. Але коли нам сказали вірити в ЗСУ, то війна стала справою армії.
Давайте казати відверто, для чого взагалі ухвалювався новий закон. Не для того, щоб просто, так би мовити, люди зареєструвалися, для того, щоб все ж таки вирішити проблему з мобілізацією. На жаль, у нас зараз, скажу таку думку ну, так би мовити, не мейнстрімну, але, на мій погляд, у нас мобілізація стає примусовою і навіть репресивною. Якби вона була раціональною, тобто якби ми використовували всіх, загальна мобілізація, да, для всього населення, але кожний вкладав би те, що він може вкласти через свої психологічні, там, і фізичні, і економічні взагалі можливості, да, то це було б краще. А так людей налякали, які не хочуть воювати, ну, через різні причини, але вони не хочуть воювати. І ми зараз можемо просто втратити їх як платників податків і як, так би мовити, наш демографічний ресурс. Тобто ми втрачаємо просто громадян. Я вже не кажу про те, скільки їх там у Тисі залишається, да, і скільки перепливають. Тобто це проблема, яку треба вирішувати комплексно. Якщо в нас загальна війна, ще, вибачте, на початку минулого сторіччя керівник першої Фінляндії, лінія Маннергейма, пам'ятаєте, він написав цікаву річ у своїх споминах, що війна стала справою не армії, а всього народу. От у нас в перші дні війни війна дійсно була справа всього народу. Потім, коли нам сказали вірити в ЗСУ, а віра означає нічого не робіть, просто сидіть і вірте, У нас війна стала справою армії, і це стало зараз проблемою вже суспільною. І її треба, цю проблему вирішувати, я вважаю, не через примус, тобто виловлювати знову частину якусь суспільства і відправляти на фронт, а через мобілізацію всього суспільства.
Щоб ефективно протистояти ворогу, треба оновити фізичний потенціал армії. Про це в ефірі «Ранок Лайв» заявив перший заступник РНБО Степан Гавриш. Також, за його словами, нанесення ударів, які посилять втрати Росії, можуть призвести до того, що вона буде змушена сісти за стіл переговорів.
Практика війни показує, що для того, щоб ми могли ефективно протистояти, нам потрібна не тільки зброя, нам потрібно провести мобілізацію найперше і, скажімо так, поновити потенціал Збройних сил України. Українські Збройні сили виснажені двохрічною війною, більше як двохрічною війною. Причому на фронті знаходяться люди, військові, чоловіки і жінки, скажімо так, віку в середньому 43-47 років, що говорить про те, що потенціал, фізичний потенціал є недостатній для того, щоб зараз готувати наступальні будь-які дії. Крім того, зрозуміло, що мова йде про стратегію, саму модель війни, так би мовити. Розумієте, війна – це не просто обмін штурмовими атаками, як ми зараз бачимо на фронті, а війна – це більш глибоке стратегічне проєктування. І суть його полягає в тому, що Україна, видно, має зараз вийти на інше розуміння цієї стратегії війни. Тобто війна на виснаження. Ця зброя – це зброя ударів по військових ресурсах Росії на території України, тобто логістичних центрах, базах воєнних, складування боєприпасів, місцях дислокації Збройних сил і так далі, яке має привести до максимального нанесення шкоди фізичної, матеріальної, психологічної окупантам і заставити, власне, змінити саму політику цієї війни для них. Чому? Тому що мова йде про те, що Росія також виснажується, Росія не має безкінечних ресурсів. І нанесення таких ударів, які приведуть до посилення втрат Росією, може призвести до того, що Росія змушена буде сісти за стіл переговорів.
В Україні готують законопроєкт про регулювання дезінформації та пропаганди в медіа і соцмережах, в тому числі в Telegram, TikTok та Ютубі. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Документ з кінця березня розробляють РНБО, СБУ та Верховна Рада. На його підставі влада України вимагатиме від соцмереж блокувати той чи інший канал. Станом на 19 квітня заблокованими є вже 200 YouTube-каналів та 24 акаунти в Тіктоці. Парламент у першому читанні прийняв законопроект про можливість розмитнення автомобілів через додаток «Дія». У планах перенести весь процес в онлайн-форму. Застосунок має допомогти заповнювати митну декларацію, підтягнувши інформацію про автівку за ВІН-кодом.
Цигарки в Україні, напевно, будуть дорожчати. Голова парламентського фінансового комітету Данило Гетманцев в ефірі «Новини Лайв» заявив, що йдеться про поетапне підвищення рік до року та переведення акцизу в євро. А щодо подорожчання бензину, то перший крок має відбутися у другому півріччі.
Вони будуть дорожчати.
Угу. Ну, але можна зараз назвати хоча б якийсь приблизний мінімум відсоток наскільки, ну, щоб люди взагалі орієнтувалися?
На сьогодні акциз збільшується на 20% щороку. Сьогодні збільшується на 20% щороку.
Угу.
Якщо я не помиляюсь, законопроект пропонує збільшити на 30% наступного року.
Угу.
Тому, ну, це ж і мова йде не про всю вартість цигарок, мова йде про акциз саме.
Наступного. Угу.
Акциз вартості цигарок складає приблизно 60%. Ну, от рахуйте.
Угу. Порахуємо, подивлюся спершу, скільки вони коштують. <laughs> Бензин теж, очевидно, подорожчає до кінця року, чи все ж таки наступного року?
Перший крок планується зробити в другому півріччі.
Липня, здається.
Сенат США схвалив законопроєкт про надання допомоги Україні. Під час голосування у фіналі 79 сенаторів віддали свої голоси «за». Тепер документ повинен підписати президент США Джо Байден. Дрони СБУ уразили дві нафтобази у Смоленській області, повідомляють джерела Новини Лайв. Цієї ночі Роснефть не дорахувалася двох баз зберігання та перекачки паливно-мастильних матеріалів у населених пунктах Ярцево і Роздорове. Після потужних вибухів на об'єктах почалися масштабна пожежа та евакуація персоналу. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава ЗСУ! Слава Україні!